Їдуть люди з поля, та з мене сміються, їдуть люди з поля, та з мене сміються, що у мене в подушках ворони несуться, що у мене в подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Не смійтеся, люди, щось воно та й буде, не смійтеся, люди, щось воно та й буде. Воронята по столу, та й перина буде, воронята по столу, та й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Накрапає дощик, буде чим журиться, накрапає дощик, буде чим журиться, а мій милий на мені не хоче жениться, а мій милий на мені не хоче жениться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю, ти моя борода, чом ти мене не продав, як я була молода, чом ти мене не продав, як я була молода. Ой, бабусю, бабусю, сива я голубка, ти я тебе не продав, бо ти була любка, ти я тебе не продав, бо ти була любка. Ой, дідусю, дідусю, ти сивії вуса. Ніхто грошей не дає, я сижу сміюся, ніхто грошей не дає, я сижу сміюся. Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок. Дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає.
Браво, браво, браво!
Давним-давно чи ні? А дійсно, а для чого ж нам чоловіки? Розумієш, сестро, от ніяк не можу сама собі морди набити.
Ой, весною зеленою. Ой, воріженьки, попід локи коле, чогось воріженьки, попід локи коле. Ой, нехай же коле, нехай витворяє, нехай мого миленького ніхто не займає, нехай мого миленького ніхто не займає, а хто його займе, собі лихо знайде, руки ноги переплю, додому не зайде, руки ноги переплю, додому не зайде, додому не зайде, раз піде до лізе. Нехай мому миленькому у вічі не лізе, нехай мому миленькому у вічі не лізе, у вічі не лізе, нехай не цілує. Бо це мій милесенький дорого коштує, бо це мій милесенький дорого коштує.
По-друге, творчої наснаги. Спасибі, що вам в житті завжди з вами була удача. Щоб ви завжди могли донести до людей отаку чарівну українську пісню. Тому що, ну я не знаю, других таких пісень, як наші українські. Спасибі вам, низький вам уклін за це. І, будь ласка,
І вам. Дякуємо, що прийшли.
прийміть від нас каравай.
Що послухали наші.
За вашу творчість від нас каравай. Спасибі вам.
Дякуємо, дуже дякуємо. Спасибі вам велике. Спасибі.
Спасибі вам велике. Ще раз давайте їх. Спасибі скажемо. Дай вам Бог здоров'я.
Ви нас зарядили такою енергетикою, такою батарейкою. Дякуємо вам за вашу таку підтримку. У нас акція почалася від серця до серця. Почали ми із кокоса і благословення прийняли від тих людей, які нам побажали успіху, Ми не впевнено йшли, але зараз ми крокуємо впевнено, бо знаємо, що ми йдемо до людей. Не кожна людина може до клубу прийти, не кожна з кожної є, але ми прийшли до вас, і ви з великим задоволенням, ви знаєте, до сліз, дивлячись, не хотілося на вас дивитися, бо розплакалась, наскільки від вас теплом, відчуття добра, тепла і дякую, дякую, дякую всім вам. Низький, низький вам.
Ми вам всі дякуємо. Ми вам всі дякуємо. Приходьте до людей. Щоб добре співав.
Спасибо. Спасибо.